Добрий день! З вами Руслан та Богдан і урок української мови.
Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно складати твір-опис тварини за власним спостереженням.
Наведемо приклад такого твору.
Отже, розпочнемо.
Нагадаю, що твір-опис – це зв'язний текст, який дає словесне зображення основних ознак предмета, явища або особи в усній чи письмовій формі.
У творі описі спочатку висловлюється загальне враження від особи, а потім характеризується деталі.
Описати тварину означає передати її характерні ознаки, за якими вона відрізняється від інших.
Описуючи тварину, ми повинні сказати про її розмір або зріст, масть або забарвлення, форму тулуба, морди, форму очей, вух та хвоста.
Описати домашню тваринку, її звички ви можете у науковому або художньому стилі.
Описувати нашу кішку ми будемо в художньому стилі.
Завдання художнього стилю – намалювати живу картину, передати читачеві почуття, які переживає автор.
Розпочинати роботу над твором слід зі складання відповідного плану. Орієнтовний план твору опису тварини містить наступні пункти.
Перше. Про кого я буду розповідати і чому.
Друге. Де мешкає тварина, її порода, кличка.
Третє. Історія появи тварини у вашому домі.
Четверте. Опис тварини.
П'яте. Моє ставлення до тварини.
Слід пам'ятати, що твір обов'язково повинен мати зачин, основну частину та кінцівку.
У даному творі має переважати опис, хоч це не виключає наявності у тексті елементів роздуму та розповіді.
І головне, твір повинен розкривати певну тему та підпорядковуватися основній думці.
У завершенні нашого уроку пропонуємо вам послухати приклад твору опису. У нашій родині живе дивовижна тваринка, кішка Соня. Ще декілька років назад ніхто й уявити не міг, що колись у нас з'явиться пухнастий друг та справжній член родини. Поява Соні пов'язана з переїздом та давньою традицією запускати у новий будинок першу власну кішку. Мамі подарувала маленьке кошеня незнайома бабуся на вулиці, коли дізналась, що нам потрібна кішка.
Наша перша зустріч з цією маленькою істотою запам'яталась на усе життя. Радості та щастю просто не було меж. Про те, як її назвати, вона підсказала сама. Пухнасте створіннячко майже увесь час спало на покривальці. З першого погляду було зрозуміло, що наша малеча справжня Соня. Це короткошерста європейська кішка середнього розміру. Довжина її тулуба близько 30 сантиметрів. Плямисте чорно-біле забарвлення говорить про те, що у Соні присутні риси британської короткошерстої породи. Ніжний носик з білими вусами завжди знаходить щось цікаве. Коли дивишся їй в очі, одразу хочеться пригорнути Соню до себе. Кішка цілий день може займатися своїми справами, не звертаючи на нас ніякої уваги. І підійде, приголубиться тільки тоді, коли сама цього захоче. Але коли хтось у нашій родині хворіє, Соня обов'язково підходить і лягає поруч, солодко мурликаючи. Зараз Соня вже доросла, вже не така рухлива, знову багато дрімає. Але ми точно знаємо, що ця неймовірна красуня нас завжди оберігає.
Маємо надію, що вам сподобався наш урок.
До нових зустрічей!